В Одесі є жертви балістичного удару, наслідки масованої дронової атаки. І Генштаб підтверджує враження російського заводу «Енергія» у місті Єлець. Про це і не тільки говоримо далі у новинах. У студії Марина Кухар. Одна людина загинула і восьмеро поранених. О 2:30 дня росіяни вдарили двома іскандерами по Одесі, цілили по портовій інфраструктурі. Загиблий працівник порту, він не встиг зайти до укриття, бо пропускав уперед інших. Четверо поранених у важкому стані, повідомив голова ОВА Олег Кіпер. Пошкоджені машинне відділення, вибито вікна і двері у адміністративних будівлях, знищені транспортні засоби і техніка. Зараз палає контейнер із соняшниковою олією, яка готувалася на експорт. З півтора десятка будинків пошкоджені у Білопіллі на Сумщині внаслідок ворожої атаки. Зранку росіяни обстріляли місто касетними боєприпасами, повідомив голова громади Юрій Зарка. Через влучання один із будинків загорівся, рятувальники швидко приборкали полум'я і ніхто не постраждав. На Полтавщині є влучання у підприємство, будівля вщент знищена. Також вибуховою хвилею потрощені 7 приватних осель. Одна людина поранена, пошкоджено лінії електропередач. Зранку без світла перебували близько 2000 сімей у Кременчуцькій громаді. Станом на зараз електрику всім споживачам відновили. Про це повідомляє місцева ОВА. На світанку під атакою дронів була також Івано-Франківщина. У Коломийському районі пошкоджені кілька будівель і автомобілів, повідомляє обласна військова адміністрація. А в Чернівецькій області росіяни атакували безпілотниками залізницю. Жертв і постраждалих немає, повідомили в Укрзалізниці. Жоден рейс не скасовували, але деяким пасажирам запропонували трансфер. І новина, яку ми всі чекали, наші вдома. Щойно стало відомо про черговий великий обмін полоненими між Україною та Росією. Про це повідомляє Офіс президента. Скільки наших цивільних та військових вдалося визволити з ворожого полону, дізнаємося буквально за кілька хвилин від нашої кореспондентки Людмили Гаврилюк. Вона зустрічає звільнених українців разом із їхніми родичами. Дочекаємося. І Генштаб Збройних сил України підтвердив удар по російському заводу «Енергія» у місті Єлець Липецької області. На підприємстві зафіксовано серію вибухів і сталася масштабна пожежа. У Генштабі повідомили, що завод в Єльці єдиний в Росії виробляв батареї для авіаційних бомб, а також запчастини для іскандерів та морських ракет. Загалом під дроновим ударом сьогодні було 12 регіонів Росії. Вороже Міноборони повідомляє, що за останні дні збили близько 800 безпілотників у тилу країни.
Фінляндія укріплює кордон із Росією. До кінця наступного року планують завершити будівництво паркану з колючим дротом. Об'єкт оснастять новітніми камерами спостереження, які використовуватимуть у роботі штучний інтелект. Загалом планують побудувати 140 кілометрів такої огорожі. У фінському міністерстві оборони розповіли, що посилення кордонів – це відповідь на дії Росії. Збройні сили Фінляндії останнім часом повідомляють про те, що РФ зі свого боку кордону активно будує військову інфраструктуру і куди планує перекинути більше військ. За даними фінської розвідки, за найближчі 5 років Росія планує збільшити своє угрупування на кордонах з країнами НАТО утричі. Росіяни стратили українських військовополонених на Покровському напрямку. За даними Офісу генпрокурора, це сталося напередодні, коли ворог штурмував позиції поблизу селища Удачне. Там бойове завдання виконували четверо наших бійців. Двох із них окупанти захопили в полон і розстріляли у лісосмузі. Доля інших двох наразі невідома. Умисне вбивство військовополонених є грубим порушенням Женевських конвенцій і кваліфікується як тяжкий міжнародний злочин, нагадали у прокуратурі. І повертаємося до теми обміну полоненими між Україною та Росією. Кілька хвилин тому Офіс президента повідомив про повернення додому наших цивільних і військових. Людмила Гаврилюк разом із родичами зустрічає тих, кого вдалося визволити з ворожого полону, і в неї розпитаємо подробиці. Людо, що ти бачила, як це відбувалося, скільки наших?
Марино, вітаю. Нарешті офіційно 390 українців повертаються додому. Вони вже на рідній землі, вони вже на рідній українській території. Вони поки до нас ще не приїхали. Ми їх чекаємо. Відомо станом на зараз, що це 270 військових і 120 цивільних. І як тільки що підказали, серед них 3 жінки. Чи це цивільні, чи це військові, поки ми не знаємо. І всі вже, знаєте, в такому видихнули трохи, що нарешті він відбувся. Перший етап великого обміну, анонсованого 1000 на 1000 людей, вже відбувся. Наші люди вже їдуть до нас, вже телефонують, дізнаються, якось намагаються дізнатися, чи є вже списки, щоб знайти рідне прізвище. І хочу вам сказати, що сьогодні це вже мій сьомий обмін. І сьогодні дуже багато рідних приїхали, які чекають хоч якусь звістку про рідних, які зниклі безвісти. Вони приїхали з фотографіями, з плакатами, бо кажуть, це чи не остання надія почути від хлопців, які повернуться додому, що хтось, можливо, їх бачив. Давайте почуємо їхню мову.
Я чекаю сина, який пропав безвісти 3 січня 25-го року.
Немає ніяких відомостей на торецькому напрямку. Ми віримо, що хоч якусь вісточку, якусь інформацію, щоб знати, хоч він живий.
До речі, дуже багато і колег, які сьогодні фільмують перший етап великого обміну. А ми поки чекаємо хлопців, і коли хлопці і дівчата приїдуть вже до нас, більше новин ми опублікуємо вам трошки згодом. Марино.
Спасибі тобі величезне за таку хорошу новину. 390 наших удома, це і цивільні, і військові. Це була Людмила Гаврилюк, яка зустрічає українців із ворожого полону. Сьогодні у Києві попрощалися з відомим телеведучим і шоуменом Максимом Неліпою. Він загинув на фронті 12 травня. Прощання відбулося біля Київського політехнічного інституту. Віддати останню шану герою прийшли сотні людей. Серед них і наш Владислав Паливода.
Біля столичного політеху збираються люди. В руках букети з парної кількості квітів. Їх принесли Максиму Неліпі, з яким сьогодні прийшли попрощатися. Тут родичі, друзі, вчителі, побратими та колеги Максима Неліпи. Згадують про нього як про світлу людину, справжнього патріота та професіонала.
Як на мене, це один з найкращих ведучих такого періоду розквіту українського телебачення. А в побуті він був дуже веселим. Він багато робив руками.
Як творчі люди, ми часто мріяли про ну, самореалізацію, да? Телевізійні проекти, там ще щось.
Андрій Неліпа, брат загиблого, каже, спілкувався із Максимом за 2 дні до його загибелі.
Про його службу, про те, як він, що він планує, як у нього взагалі відносини там і все. Ну і про що ми можемо спілкуватися рідні, як він здоровий.
Максим Неліпа після поранення на фронті переніс 3 операції на обличчі і щойно зміг повернувся на передову. Служив у складі 14-го окремого полку безпілотних авіаційних комплексів, був командиром роти. Загинув у бою 12 травня. Йому було 48.
Йому давали час на реабілітацію, могли відпустити, але він принципово не хотів покидати свою справу і продовжував, повернувся в підрозділ, як тільки зміг.
Брат додає, Максим з дитинства був бійцем. І ще на початку повномасштабної війни пішов захищати країну добровільно. Спочатку служив у теробороні, потім долучився до лав ЗСУ.
Наші мами, жінки і онучки мої, Не хвилюйтесь, рідненькі, ми здорові й живі.
До повномасштабного вторгнення Максим Неліпа брав участь у багатьох телевізійних проєктах. Вів розважальні програми, погоду, знімався у фільмах та серіалах.
Доброго вам ранку, доброго вам настрою всім!
Мало хто знає, але перед повномасштабною війною Максим Неліпа працював ще інженером-програмістом у Чорнобилі на державному спецпідприємстві «Екоцентр». Це був його фах, адже він закінчив університет КПІ. Саме тут він став зіркою, як капітан університетської команди КВК «Ковбої Політеху».
В чому його ця ізюмінка? Він завжди на позитиві, він завжди веселий, які б не були дні чорні, білі, він завжди мав що сказати з гумором.
З колишньої альма-матер Максима Неліпу і провели в останню путь. У героя залишилося двоє дітей – донька та син, який, до слова, живе в Ізраїлі і там служить в армії – Цахал. Приїхати на прощання вони не встигли. Поховали загиблого воїна на Байковому кладовищі. Владислав Паливода, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Жмеринці на Вінниччині відкрили пам'ятник морському піхотинцю Ярославу Христюку. Молодший сержант на псевдо «Христос» загинув при обороні Маріуполя у березні 22-го, рятуючи пораненого побратима. До Дня морської піхоти про героя розкаже наша Вікторія Гетьман.
Під звуки гімну України у Жмеринці відкривають пам'ятник Ярославу Христюку. На постаменті він зі зброєю у руках, погляд спрямований вперед, обличчя спокійне та рішуче. Таким військовослужбовця пам'ятають найближчі. І саме таким його зображення відтворили у бронзі.
Завжди був справедливим, завжди був рішучим, завжди міг постояти за себе і ще за когось. Нікого в біді не залишав.
Ярослав Христюк на псевдо «Христос» морський піхотинець воював ще з 14-го року, а з початком повномасштабного вторгнення до останнього обороняв Маріуполь.
Як завжди, я запитувала, як ти, сину? Він відписував, як завжди, все добре. Ну, питатися так. Написала сину, я тебе дуже люблю. І 1 числа ще прийшла остання смс-ка, я вас дуже люблю.
Загинув Ярослав у березні 22-го, рятуючи пораненого побратима.
В Маріуполі воювали разом. Він один з мужніх бійців, які ходив з нами на виходи, ми постійно, з яким, ну, немало, не один пуд солі ми з'їли.
Вже. І це відважна була людина, дійсно. Він був на прикритті, коли мене поранило, коли мене витягувало, я на протезі.
Береже пам'ять про Ярослава і його наречена, парамедикиня Катерина Поліщук на псевдо «Пташка».
Це найкрутіший воїн, найкрутіший чоловік, найнеймовірніша людина з усіх, кого я взагалі зустрічала в своєму житті. Це людина, яка навчила мене вірити в себе і показала, як справді має поводити себе воїн і як справді повинен кохати чоловік.
Побратими пригадують, Ярослав завжди був серед перших і в житті, і в бою.
Ніхто з нашого колективу досі не вірить, що ні Христоса, ні багатьох інших вже немає. Я впевнений, що Ярослав сьогодні тут з нами, як морпіх. Він чує наші слова, він сприймає їх як молитви. Я хочу сказати йому велике дякую. Він зробив дуже багато героїчних подвигів.
Ярослав є повним кавалером ордена «За мужність», оскільки тіло морського піхотинця досі не повернули, пам'ятник у Жмеринці. Поки що фактично єдине місце, де можна вшанувати пам'ять героя. Ярославу Христюку назавжди 26. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
І сьогодні, у День морської піхоти, президент Володимир Зеленський подякував кожному підрозділу, що бере участь у битвах на півдні України, найскладніших ділянках фронту на Донеччині, а також у бойових операціях на Курщині.
Українська морська піхота б'ється, б'ється завжди там, де справді найскладніше. Бої на Донеччині, особливо захист Покровського напрямку, Курська операція, бої на півдні України, захист Маріуполя, захист Херсонщини – всюди. Всюди морська піхота відзначається максимальною сміливістю та знищує окупанта саме так, як це потрібно.
Олена Чабак працює далі. Спокійного вечора. Бережіть себе.